Нигде нет.
Дві доби жителі декількох будинків на житломасиві Сонячний повністю без електроенергії. Таке в них вперше, розповідає Павло. Раніше світло вимикали за графіками.
Это, это нереально. Буквально он загорелся, жена каже, и буквально через пять минут и выключился. Все. И это по сегодняшний день.
Квартиру Павло з дружиною освітлюють свічками.
Там вон свечки у меня. И на балконе свечки, на столе свечки, на тумбочке, в ванной свечки, и в туалете свечки, на кухне, везде.
У дружини Павла проблеми з серцем. Каже, потерпає від тривалої відсутності світла, адже не може увімкнути вентилятор.
Дихать ніяк. На вулицю теж вийти невозможно. Учора включили три минути, поки я з комнаты дошла сюда, его выключили, все. И всю ночь я проходила вот это как маятник со свечкой до воды от воды.
Дві доби без світла не витримали і холодильники. Альбіна показує зіпсовані продукти.
Здесь полный капец. Все течет, все растаяло. Все кругом, все. Все. Все полуфабрикаты, все выкидывать, конечно.
Телефонували місцеві на гарячу лінію ДТЕК, але безрезультатно.
А ось воно взагалі, бачите, що мені рисує і все, і скидує.
Мешканці викликали аварійну службу, та це не допомогло, каже Олена.
До трансформаторної будки вони визивали не один раз. Вона приїде, щось там кажуть, включить, зразу від'їжджає, п'ять хвилин попрацювала і вибиває.
Будинки, які дві доби без світла, у третій групі відключення, пояснює голова одного з О С Б Б Інеса. Електроенергію мали увімкнути шістнадцятого липня о двадцять третій годині. Світло з'явилося, але лише на двадцять хвилин, каже жінка. О четвертій ранку вона зателефонувала на гарячу лінію ДТЕК.
За вашою адресою зафіксовано е, від- аварійне відключення, значить, срок ліквідації восьма ранку. Восьма ранку я позвонила, мені відповів, відповів автовідповідач, що по- за вашою адресою зафіксоване відключення, срок, <laughs> срок е, ліквідації тринадцята година.
У ДТЕК прогнозів не дають, каже Інеса. Суспільне також звернулось до енергетичної компанії. Відповідь очікуємо. Якщо світло не з'явиться у найближчі дні, мешканці писатимуть скарги, зокрема і в контролюючі органи. Вікторія Пінчук, Олексій Коренєв, Суспільне, Новини Дніпро.